Так, ну що, коротеньке відео. Як мені хтось сказав, що ти ж не втримаєшся і все рівно будеш записувати відео. Ну, проте я запишу окреме відео. Це, до речі, продовження україномовного контенту. Практикуємося говорити українською мовою. А, якщо щось не так, або, як кажуть на Закарпатті, кідь щось не так, то вибачайте, перейду десь на східно-південний діалект. А, я окреме відео все ж таки запишу, коли свої думки зберу докупи щодо мого відео. Ну, воно, воно не стільки про Шкіндера було, я не знаю його, ще раз повторююся. А, і буде відео, яке я запишу не стільки про нього, а скільки про, про стан, про стан християн, так званих. Я поясню, чому кажу так званих. В тому відео, яке я запишу, кажу, що мені треба буде з думками зібратися трошечки, щоб все це якось обозначити, тому що я вражений, чесно кажучи, тим, що мені понаписували в коментарях. Це просто жесть, люди, це просто жесть. Але зараз не про це, я про інше трошечки хотів би поговорити. Такі роздуми мої щодо стану християнства через призму сімейних цінностей, а саме під час еміграції вимушеної серед переселенців в ситуації, коли е, вимушені були, а часто дуже невимушені, тому що мали вибір, але розділилися сімейні пари, які вже, може, даже жили роками, десять, двадцять років. Так, а я закриваю. Так би було значно краще, але я закриваю, думаю, що сонце добре. Ну, головне те, що мене чути. А, чому я про це захотів поговорити? Тому що навіть серед моїх знайомих, людей, яких я знаю, або людей, про яких я знаю через своїх знайомих, ну, тобто люди не просто якісь десь, а люди, скажімо, ну, які знайомі мені в тому чи іншому вигляді. Це розлучення на фоні того, що розділилася сім'я. Наприклад, дружина вже третій рік повномасштабної війни, вона знаходиться десь в Європі, виїхала, а чоловік знаходиться в Україні або служить у війську, або працює, і вони могли би бути разом. Тобто питання не стоїть, що а, у них не було такого вибору. Є ситуації, коли дійсно мобілізований чоловік або а, добровольцем, він пішов на фронт, він там воює, і вони не можуть постійно перебувати разом.
Це одна ситуація. Інша ситуація, коли можуть бути разом, але обрали от такий варіант. І що сталося? За два, за рік, за півтора року, за два роки, третій рік уже пішов, багато сімей розпалося. Тому що жінки, я не кажу зараз навіть про людей цього світу, то, що там є багато розлучень і розпадаються сім'ї, це, ну, нікого, може, не дивує вже. А християни, причому не то, що там якоїсь окремої одної конфесії, там. Ні, різних конфесій. Я чую про це, що це є серед баптистів, серед п'ятидесятників, серед харизматів. А, та сама тенденція. Жінка, наприклад, ну, ситуації різні бувають, це просто як один із прикладів того, що буває. Жінка опиняється десь в Європі, вони там віртуально спілкуються з чоловіком, вона може там з дітьми бути. Потім а, вона йому просто сповіщає таку новину. Тільки це не добра звістка, знаєте, не блага вість там, а дуже сумна і печальна, що я зустріла іншого, от, типу, дякую за все, а інколи навіть не дякую за все. Просто, ну все, прощавай. Я зустріла собі там іншого чоловіка, німця, або поляка, або чеха. І все, і, і родина розпадається. І він уже якісь там всі спроби змінити щось, вони марні. Або інша ситуація, дружина там. Зараз проїде машина гучно. Трошки дружина за кордоном, а чоловік тут нормально проводить час в Україні. І каже, все, прости, прощай. І це серед служителів таке буває. Серед пасторів навіть таке буває. І це дуже жахливо. Про що це говорить? Про що це свідчить? Це свідчить про жахливий духовний стан, про банкротство духовного світу людини. Люди, які... Це ж, я думаю так, що ця проблема, вона не виникла одразу там після того, як переселилися люди. Тобто ця проблема, вона була і на фоні переїзду, на фоні цього та цієї розлуки, вона просто виявилася, от, і вона просто загострилася. І те, що було вже в серці людини, те, що з нею вже відбувалося, духовна ця трагедія, духовна смерть, чи як це назвати, ну, от, то це вже просто е, плід того, що зріло в серці. І моя думка така, що Вона дуже-дуже проста. Насправді, я раджу всім християнам, у яких є вибір. Є в Слові Божому написано, що Бог поєднав, щоб людина цього не розлучала. Ну, в російському перекладі, що Бог сочетав, то чоловік де не розлучає. Якщо у вас є можливість бути разом, навіть якщо це фінансово невигідно, тому що деякі жінки, вони спробували життя в Європі, виплати, їм так вигідніше, чоловік тут працює, там вони можуть на цих виплатах бути, перспективи побачили для дітей і так далі. Воно не варте родини. Якщо це загрожує тим, що розрушиться сім'я, то ніякі гроші, ніякі преференції, ніякі блага, вони не вартують того, щоб розрушилася, зруйнувалася родина. І ще одна думка є така, що ті, хто збирається так поступити, вчинити так, не робіть цього, тому що багато хто з вас не витримає цієї розлуки. На жаль, стан християнства на сьогодні такий, що ваш шлюб просто не витримає цієї перевірки, яка не потрібна. Якщо у вас є можливість бути разом, не розлучайтеся, не розділяйтеся, не роз'їжджайтеся. Навіть якщо немає можливість, можливості виїхати за кордон для чоловіка тепер, а жінці ну дуже хочеться. Дуже хочеться. Ну, я вважаю це. Ну, давайте порозмірковуємо. Може, напишете мені якихось коментарів, що ви думаєте про це. Тільки от ці ребята, які там в попередньому відео писали мені коментарі, як я вже сказав, що на цей рахунок у мене є думки, я їх сформулюю і хочу дещо сказати. То от не заходьте до мене навіть на сторінку. Ідіть собі далі, будьте щасливі. Ну, а у кого є якийсь конструктив з цього приводу, можете свою думку написати. Но моя думка така, що коли у тебе є вибір, можливо, він більше жертва для тебе на тепер, щоб бути разом зі своїм чоловіком або зі своєю дружиною. Але ти вибираєш альтернативний варіант заради якихось бонусів, заради якихось інтересів своїх е- розділитися, то це як ти зраджуєш. Я це розцінюю як просто зраду. Я кажу таким людям, знаєте, вони живуть, і типу вони вдають, що вони щасливі. Два роки не бачаться. Я кажу, у вас нема родини. У вас нема ніякої родини. Можливо, навіть і не було. Але на теперішній час ви як в розлученні, ви в гріху перед Богом. Тому що ви розділилися.
І це була ваша ініціатива, бо Слово Боже каже, що те, що поєднав Бог, людина хай не розділяє. І дуже багато розлучень. Дуже багато тих, які думали, що вони духовно сильні, вони не встояли. Просто-напросто не встояли. І порозлучалися, порозділялися, позалишалися діти. І це дуже-дуже жахливо. Тому не розділяйтеся будь-якою ціною, будьте разом і в горі, і в радості, як обіцяли. Це просто ганьба християнству, те, що відбувається в плані сімейних стосунків тепер. Ну, такі от мої думки були на цей рахунок. Захотілося просто поділитися. А ото відео, про яке я сказав, так я його запишу скоро і опублікую у вигляді роздумів також на своїй сторінці.